Ось це є перший варіант, який дивимося. Це Manhattan Up. І, можливо, він буде один з найцікавіших пропозицій. Чого? Співвідношення терміна здачі, а саме кінець цього року, тому що фасад вже майже готовий, а до ціни квадратного метра, яка близько 900 доларів за квадратний метр. Для порівняння, будівельна компанія продає за 970, при тому, що здача аж на рік більше, ніж тут. Тому це дуже хороша пропозиція, переуступка. Детальніше зараз піднімемося на квартиру і подивимося на її особливості вже на місці. Ось цей будинок. Квартира, до речі, буде видова на восьмому поверсі. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось ці вікна, оці два вікна панорамні. З виходом сюди на нас буде видно Манхеттен перший і буде видно навіть міське озеро з восьмого поверху. І ось бачите, що от іменно ця сторона будинку, вона йде найбільш сонячна, тому це буде дуже світла, простора і сонячна квартира. Йдемо піднімемось, побачимо.